Нове відео про Буковель, як завжди, ми вам покажемо, які траси працюють, який був їх сьогоднішній стан, якою була погода та які перспективи будуть на подальші дні, чи будуть відкривати нові траси. Звісно, ви побачите одну з трас, яка щойно тільки відкрилася, та багато інших цікавих моментів. І, до речі, переглядайте обов'язково всі посилання в описі під цим відео. Дякую вам всім. А тепер ставимо лайк авансом, пишемо в коментарі, яку трасу ви очікуєте, і поїхали!
Погода в Буковелі. Погода в Буковелі зараз хмарна. Навіть на середині гірки, посередині висоти, там туман, а далі все непогано. Просто хмарно. Панорами на Говерлу немає. Панорама Буковелем. На верхах іде туман, на середині вже гарна видимість. Це, до речі, траса один є. Як бачите, вона вже відкрита. Сильного туману знизу вже немає. Її стан досить прийнятний. І так, траса два С. Як ви можете побачити, що зверху туману немає, а вже нижче є туман. Її стан досить хороший, з краю видно гарний ранішній серпантин. А вже на середині траси туман. Траса номер п'ять А, як ви можете побачити, є пісок і льодик. Потрібно бути обережним, коли їдете саме на цій трасі, тому що тут люди набирають швидкість і можуть вас легко збити. Так, траса номер сімнадцять. Трошки, мене чуть не збили, трошки в тумані, але їхати можна. Стан траси хороший, можна кататись. Вечірнє катання в Буковелі. Як бачите, людей небагато, погода дуже добра. Зверху там трошки туман, внизу все окей. Трошки пісочок, але не критично. Можна кататись і кататись. Якщо ви запитували, чи працює уже траса біля готелю Хвоя, так, сьогодні траса запустилась, вже можна на ній кататись, все супер, все круто. Ось така атмосфера в центрі Буковелю, вже є ялинка і доробляють вже мафи із різною продукцією.